Це пиріжок, народжений у степах Криму, що готується на розпеченій сухій пательні. Так, у чому ж його секрет? Все починається з тіста. Круте, еластичне, воно має стати надійним, але майже невагомим саркофагом для начинки. А далі магія. Потрапляючи на розпечену суху пательню, білок у тісті миттєво згортається, створюючи тонку, але міцну скоринку. Вся волога, весь сік від м'яса та цибулі залишаються замкненими всередині. Янтик надувається, наче вітрило, наповнене гарячою парою. І ось фінальний вирішальний акорд. Щойно знятий з вогню, його щедро змащують вершковим маслом. Саме цей штрих надає йому ніжності, вершкового аромату і блиску. Круте тісто, гаряча пара, аромат масла. Ось його формула.